Номер сто п'ять. Запишіть найменше чотирицифрове число, яке ділиться на дев'ять. І так, друге завдання на три. Перше завдання – найменше чотирицифрове число, яке ділиться на дев'ять. Щоб воно було найменшим, значить і число тисяч повинно було бути найменшим. Ну, найменше число нуль, але ж нуль першим не може стояти, тому це можливе тільки найменше число один. Найменше число повинно бути сотень нуль. Найменше число десятків нуль. Ну, а одиниць уже скільки буде. Щоб число ділилось на дев'ять, потрібно, щоб сума цифр ділилась на дев'ять. У нас поки що один, значить треба додати вісім. Тоді матимемо дев'ять, сума цифр ділиться на дев'ять, значить і число ділиться на дев'ять. І так, найменше чотирицифрове число, яке ділиться на дев'ять, це тисяча вісім. Друге завдання. Найменше чотирицифрове число, яке ділиться на три. Знову, кількість тисяч повинна бути найменшою, тобто одиниця. Кількість сотень найменшою – нуль. Знову нуль не може стояти на початку. Кількість десятків найменшою – нуль. А щоб ділилося на три, треба, щоб сума цифр ділилась на три. У нас сума цифр один, потрібно додати два. Сума цифр ділиться на три, значить і число ділиться на три. тисяча два.